Доброго дня, діти! Сьогодні у нас незвичайний урок, адже ми з вами помандруємо в чарівний світ природи. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом. Кольорові фарби виняла з кишені і малює осінь жовтим по зеленим. Догадатись можна в парку по деревах, де червона фарба в неї і рожева, ще й відтінки різні безліч осінь має, а струнки ялинки боком обминає, і не шкода фарби, часу, ні хвилинки. Колються нечемні сосни та ялинки. Погляньте, стоїть чарівниця осінь, в лісу стоїть, вгорі бездонне синє небо. Тепле лагідне сонечко дивиться привітно та не дуже весело. Все навколо розмальовано теплими барвами. Повітря напоєне пахощами, які бувають тільки восені. Давайте поринемо в чудову казку, у ліс. Осінній золотий ліс. Ось у нас, що ми бачимо у лісі. Яка краса у нас у лісі, грибочки. Ми бачимо грибочки. Які вони красиві. Багато-багато грибів в лісочку. А ще, діти, ви бачите, на дубочках ми бачимо, що жолуді. Діти, а давайте зараз разом відгадаємо загадки. Загадка. З небоскраю за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці з бан, полили і ліс, і лан. Що це, діти? Так, це хмара і дощ. Молодці! Ще загадка. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, ви вірно відповіли. Це дощ. Загадка ще. Без вогню воно горить. Що це? Правильно, це сонце. Ви молодці. Добігає до кінця наша подорож.
До осінньої природи. Давайте разом згадаємо, які зміни відбуваються у природі. Восені сонце світить і гріє слабкіше. По небу часто пливуть хмари, посилюється вітер, часто йде дощ, стає прохолодніше, рослини змінюють свою зелене вбрання. Готуються до зимового холоду. Ось і закінчився наш урок. До нових зустрічей! Бувайте, мої любі! Гадаю, вам сподобався сьогодні урок наш. До побачення!